Подарунки від щирого серця. В Івано-Франківську діти презентували пораненим військовим футболки, які розмалювали власноруч. В акції взяли участь юні прикарпатці та переселенці. Деталі у наступному сюжеті.
Дмитро – військовослужбовець з Донеччини. На Прикарпаття потрапив після отриманого поранення. Подарунки дітей для чоловіка стали справжньою несподіванкою.
Діти теж переживають за нас, як то хочуть нам допомогти чим-небудь, словом, підтримкою, як-небудь. Ну, це вражає.
Патріотичні малюнки на футболках діти наносили спеціальними фарбами. Найпопулярнішими зображеннями були прапор, герб, козак та написи «Слава Україні».
На це пішло близько місяця. Дітей збирали багато разів, малювали ці футболки спеціальною фарбою, давали трафарети, вони обмальовували це олівцем і за рахунок цього виходило достатньо акуратно. Вони вибирали з малюнків, так. Ну, деякі діти малювали те, що вони хочуть.
Ми малювали футболки в нас у школі, в природничо-математичному ліцею. Наші вчителі запросили нас долучитися, допомогти нашим героям. І там ми розмальовували ці футболки для наших хлопців. Я намалювала прапор України, написала «Слава Україні», тому що символічно прапор України – це наш символ нашої країни, і я вважаю, що це гарно, патріотично, і надіюсь, що той, хто отримає цю футболку, йому це сподобається, і це буде оберегом для нього.
Окрім приємних спогадів для військових, акція також мала арт-терапевтичний характер для дітей, кажуть організатори.
Такі арт-терапевтичні заходи, вони і допомагають дітям справитися зі своєю внутрішньою тривогою, здолати якісь свої стреси, заспокоюють, дають дітям відчуття важливості, що вони роблять щось корисне і тим самим теж працюють на нашу перемогу. Тому це такий проект, який об'єднує і для діток має користь терапевтичну, ну і для військових, сподіваємось, теж.
Такі акції є важливою складовою підтримки наших військових, переконані посадовці.
Кожен із прикарпатців долучається до допомоги Збройним силам України. І ця футболка виконана з великою любов'ю, з патріотизмом, до любов до батьківщини, до нашої перемоги.
За час акції дітям вдалося розмалювати двісті футболок. Їх роздали пораненим бійцям, які знаходились в лікувальних закладах області.